Ранком 12 січня одразу два десятки чоловічих та один дівочий колективи розпочали боротьбу за головні трофеї турніру з міні-футболу серед учнівської молоді «Футзальна коляда», що був організований Асоціацією міні-футболу Волинської області та Асоціацією масового футболу Волині на чолі з президентом Юрієм Волошиним за підтримки футбольного клубу «Волинь». Команди з різних куточків області та сусіднього Сторожця були поділені на 7 відбірних груп і в запеклих поєдинках виборювали право грати у плей-офф турніру. Дуже приємно, що футбольний клуб «Волинь», Асоціація масового футболу, ну, спільно з організацією, яку я очолюю, провела цей турнір на високому рівні, адже такий справжній марафон футзальний, коли грає 21 команда, з одного боку дуже важко, з іншого боку дуже цікаво, адже бачиш нові обличчя і, в принципі, я думаю, що сьогодні всі, хто цікавиться футзалом, керівники команд, які грають у всіх лігах чемпіонату області і міста Луцька, могли знайти для себе, в принципі, нових виконавців, яких ми ближчим часом, я сподіваюся, побачимо на майданчиках області і міста. У футзальному марафоні більш поталанило колективам «Міленіум», «Гранд», «Стар», «Волинь Табак», «Форца», «Волинь U-17», «Стелла» та «ФК», котрі склали чвертьфінальні пари. Поєдинки на цій стадії подарували чисельним глядачам чимало цікавих миттєвостей і визначили, що у півфіналах на майданчик арени «Спорт» вийдуть «Міленіум» та «Стар» і пара «Юнаки Волині» з «Стеллою». Перший матч претендентів на чемпіонство став справжньою битвою досвідчених футзальних виконавців, де все вирішилося завдяки голу з дабл-пенальті на останній хвилині матчу. Гравець «Міленіуму» Костянтин Вознюк з 10-метрової позначки залишив «Стар» поза фіналом, вирвавши мінімальну перемогу 2-1. А другу путівку здобули юні вихованці футбольного клубу «Волинь», котрі впевнено переграли «Стеллу» 3-0. У боротьбі за бронзові нагороди турніру знекровлена травмами «Стелла» довгий час чинила опір своїм друзям-суперникам із зіркового «Стару», але врешті поступилися 2-3. В головному ж поєдинку футзальної коляди більш віковий «Міленіум» виявився кращим за молодих футболістів Волині. На 4 м'ячі господарів юні хрестоносці відповіли голом престижу. Таким чином, головний кубок турніру та диплом переможців здобула команда «Міленіум». А призи кращих гравців змагань від футбольного клубу «Волинь» отримали голкіпер Євген Лесик зі «Стелли», Роман Кузьмич зі «Стару», Артем Дудік з Волині та Тарас Бондарчук з «Міленіуму».
Турнір дуже корисний, сприяє популяризації футзалу, взагалі футболу, здорового способу життя. Дуже приємно, що сьогодні з'явилося багато команд, хороших команд, граючих команд. Дуже, дуже позитивне враження склали молоді футболісти з Волині, Стар, Стела. Ну, взагалі багато колективів продемонстрували якісний футзал.